Підпишіться та поставте вподобайку. Чи чув ти про останню зміну правил гри в оборонних технологіях України? Це FP-5 «Фламінго» – нова крилата ракета великої дальності, розроблена оборонною компанією FirePoint. Ця ракета наземного базування справді вражає, заявляючи про дальність польоту до 3000 кілометрів. Уяви лише цей радіус дії. Вона несе масивну бойову частину вагою від 1000 до 1150 кілограмів і летить на дозвукових швидкостях. «Фламінго» використовує складну систему наведення, яка поєднує супутникову та інерціальну навігацію, що робить її стійкою до РЕБ радіоелектронної боротьби. Її конструкцію спростили для швидшого виробництва, хоча це й означає дещо довший час підготовки перед пуском. А найдивовижніше, вона вже в строю. Вперше її було представлено у серпні 2025 року, і того ж місяця вона пішла у виробництво. До жовтня президент України Володимир Зеленський підтвердив, що «Фламінго» вже успішно застосовувалася в бою, а повідомлення свідчить про те, що вона завдавала ударів по цілях глибоко в Росії. Дякую за перегляд. Не забудь поставити лайк, підписатися та увімкнути сповіщення, щоб не пропустити більше оновлень. Чи хотів би ти дізнатися більше про технічні характеристики ракети «Фламінго»?